Але замість фермерської ідилії отримав сезонний абонемент в клуб паранормальних емоцій. З самого початку було дивно, дуже дивно, коли вони тільки переїхали, звернули увагу на дивні замки. І не тому, що район небезпечний, а тому, що попередні власники, схоже, боялись чогось усередині. Вовк. Але не звичайний вовк, а вовк-вбивця з фільму жахів. У день переїзду Шермани побачили величезного вовка вдвічі більше за норму. Він спокійно підійшов до них і дав себе погладити, наче домашній пес. Містика! Вау. Але вже через хвилину хапає теля за морду і намагається його витягнути з загону. І от Террі хапає револьвер, стріляє раз, два, три. Вовк не реагує, навіть не сіпається. Потім ще двічі з дробовика. Той нарешті відступає, спокійно йде у хащі. Шермани йдуть слідом, а він просто зникає. І як вишенька на торті, в один момент в корівнику з'являються три мертвих теляти, усі з однаковими отворами на очах, наче хтось витягнув очні яблука з ювелірною точністю. Жодного сліду боротьби, жодної каплі крові.